Планую <clears throat> сьогодні розпочати криптовалютний тест. Він буде тривати десь один рік, і сьогодні я почу, почну його вести. Для цього я підготував табличку, де ми можемо бачити декілька типів криптогаманців. Наприклад, буде криптогаманець класичний, в який будуть входити три криптовалюти, такі як Bitcoin B T C, Ethereum, E T H і Litecoin L T C. Це їх скорочені назви. Другий гаманець буде прогресивний, на який я покладаю найбільші надії. Туди будуть входити такі валюти, як Solana, Near Protocol та B N B, Binance, валюта криптовалютної біржі Binance. Так, наступний гаманець буде називатись мемовий, тому що я туди додав три криптовалюти мемкоїнів, такі як Dogecoin, Pepe і Shiba Inu. Далі гаманець геймовий, там, де будуть представлені токени ігрових проєктів, таких як Axie Infinity, Sand та токен платформи Telegram Ton. Будемо спостерігати за ним, так як на цій платформі, можливо, будуть розвиватися багато ігор, з'являтися в майбутньому. Далі, останній п'ятий гаманець я назвав A I, тобто штучного інтелекту і Big Data. Сюди входять такі токени, як Fetch A I, Graph і Injective Protocol. Ці п'ять гаманців по три криптовалюти згруповані таким чином, і в кожен покладу по сто доларів на сьогоднішній день. І буду спостерігати кожен тиждень, як буде змінюватись ціна кожного з криптогаманців і взагалі сума всіх п'яти цих криптогаманців і п'ятнадцяти цих криптовалют, яких я обрав для тесту. Зараз, на сьогоднішній день, вартість буде складати тисячу п'ятсот доларів, і з часом ми побачимо, як вона буде змінюватись кожний тиждень і яка сума буде через рік. Дуже цікаво подивитися. На мою думку, більше найкращий результат може дати гаманець прогресивний чи е, штучного інтелекту. Тому е, я зараз зроблю якусь примітку. А, так, е, я думаю, це буде найвищий рейтинг.
Так, прогресивний буде за ним. Далі будуть так, гаманець геймовий, а на передостанньому місці буде мемовий. І на останньому місці, по моїм прогнозам, буде гаманець класичний, але він це при умові, що ринок буде зростати весь цей час. Але якщо за цей час ринок змінить свій напрям руху з зростання на падіння, то гаманець класичний зміниться менше за все. І е, при падінні буде обернена пропорція. Тобто прогрес... хоча ні, напевно, прогресивний може не більше всіх впаде, е, але класичний гаманець збереже вартість найкраще. Це мій прогноз. Тепер будемо переходити до складання самого криптопортфоліо. Перший гаманець класичний. Так, починаємо створювати нове портфоліо. Створити портфоліо. Назва портфоліо буде Wallet Classic. Так, це потім ми можемо додати. Створюємо. Так, зараз ми знаходимося в ньому, додаємо сюди так, біткоін. Так, ми купили на сто доларів. Так, зараз ціна шістдесят шість тисяч шістсот тридцять сім доларів, і виходить, що це нуль цілих нуль нуль п'ятнадцять нуль нуль шість біткоїна. Так, додаємо першу валюту, далі додаємо ефіріум. Теж, о, так, теж на сто доларів, сьогодні ціна три тисячі двісті двадцять один долар і п'ятдесят п'ять центів. Так, додали. Додаємо третю валюту. Це у нас буде, так, Litecoin. Теж на сто доларів. Так, зараз в цьому гаманці на триста доларів три монетки. А, так, далі складаємо наступний гаманець. Так, даємо назву. Так, колір брали. Є. Так, сюди ми додаємо Solana. Так, на сто доларів. Сьогодні ціна сто п'ятдесят вісім, тобто у нас буде нуль шість триста шістнадцять тисяч Solana. Так, додаємо. Наступний у нас буде Нір. Нір Протокол. Так, теж на сто доларів. Це два сім нуль два. Так, так, і що там у нас третє? бі ен бі. Так, додаємо бі ен бі. Так, дивимося. Ладно, бі ен бі. Так, є. На сто доларів. Додали. Так, вже щось ціна змінилася і вже навіть не триста. Так, ну нічого. Додаємо новий, нове портфоліо. Буде називатися Meme Wallet.
Так, колір теж додаємо новий. Тут у нас буде, так, додаємо сюди Dogecoin на сто доларів. Так, далі додаємо Pepe. Так, теж на сто доларів. Так, і додаємо Shiba Inu. Теж на сто доларів. І так, наш Meme Wallet готовий. Можемо переходити до наступного, який у нас буде Game Wallet. Куди у нас буде входити Axie Infinity, Sand, Ton. Так, робимо портфоліо нове, Game Wallet, обираємо колір. Створили, додаємо. Так, перше Axie Infinity. Так, є на сто доларів. Далі додаємо Sand, The Sandbox. Так, на сто доларів. Додали. Так, і третій у нас буде Ton, Toncoin. сто доларів. Так, є. Так, склали четвертий. Переходимо до п'ятого A I Wallet. Так, заходимо в Create Portfolio, A I Wallet. Так, п'ятий колір, два, три, чотири, п'ять. Так. Сюди додаємо Fetch. Fetch A I. Так, на сто доларів. Так, додали. Так, далі G R T Graph додаємо. The Graph. Так, на сто доларів. І третій, останній, у нас буде Injective Protocol. Так, Injective є. А, так, не двадцять. Так, сто доларів. Додали. Що ми бачимо? Так. В кожному з гаманців вже є якісь результати. Ситуація на ринку постійно змінюється. Так, і в Total Portfolio. Ну, зараз поки нема змін. А, ну показано все, що ми додали. Так, тут зараз ми бачимо, що класичний вже мінус двадцять вісім центів, прогресивний мінус вісім центів, мемовський плюс п'ять півдолара, Game Wallet на долар, A I Wallet мінус нуль цілих три десятих долара і загальне портфоліо плюс на один долар. Будемо спостерігати кожен тиждень, я буду робити огляди, як буде змінюватись, і ви зможете зрозуміти на моєму прикладі, як це працює. Якщо є питання по криптовалютам, як зробити свій криптогаманець, як завести кошти на біржу, як купити свою першу криптомонетку, звертайтесь, допоможу з радістю. До побачення!